Наприклад, нам треба видалити фон. Давайте попробуємо взяти якусь картинку. Ну, наприклад, у нас є картинка, треба видалити фон. Я коли приходжу в Photopea, вставляю і спроби, якщо у вас завершились, закінчились, да, безкоштовно на день, пробуйте видаляти в інтернеті. Наприклад, видалити фон онлайн. Це спонсорований результат, я його зазвичай пропускаю, хоча можна попробувати або рекламу. Ну, вибираю перший, один із простих, які попадають. І тут ви шукаєте, де вставити фотку. От я загрузити фото. І отут треба вибрати фото. Оскільки ви не можете вставити тут Ctrl-V або права кнопка «Вставити», тут нема таких штук, тому прийдеться, щоб у вас був файл, наприклад, в папці завантаження. Тому, коли ви знаходите якусь фотографію, права кнопка, ви її тепер не копіюєте, а скачуєте. Зберегти зображення як. Тепер відкривається схоже вікно, і ви кладете в ту папку, де хочете. Я кладу в папку завантаження. А тут переходите на сайт, і вона буде в папці завантаження. Ось ця папка. Він буде видаляти фон, і ви її тоді зможете скачати. Зрозуміло, що тут є весь оригінальний формат, там платна, а попередній перегляд або безкоштовний, то може бути водяний знак, може бути ще якісь моменти, типу, можна пошукати якийсь інший, можливо, сайт. Ну, по-простому, ми взяли цю фотографію, права кнопка «Копіювати зображення». Подивимося, може так і скопіюємо. І вийшло так скопіювати навіть, бачите? От. Так що можна так, а можна скачати і перенести фотографію з цього скачану.